Друзі, мої шанування глядачам східного варіанту. Мене звати Христя Луцик, і у цьому відео ми розкажемо та покажемо вам, як працює один з найбільших гуманітарних штабів у Донецькій області. А також побуваємо з волонтерами «Всі поруч» на евакуації цивільних. Все це у великому репортажі. Та перед початком основного відео поставте лайк та поширте це відео, аби якнайбільше людей бачили наш контент. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Тонни їжі, десятки ящиків з медичкою і ще гори одягу. Масштаби провізії, яку видають волонтери благодійного фонду «Всі поруч», вражає. Тут допомога, яку отримують військові та цивільні. На перший погляд, все найнеобхідніше – від продуктів харчування та одягу до медикаментів та маскувальних сіток.
З початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, більшість активних громадських та й небайдужих краматорців об'єдналися в чат, і ми з чату почали закривати деякі питання, які були у наших військових та і цивільних. У нас дуже багато волонтерів. Наразі нас десь 70-80 волонтерів, і всі знаходяться в різних куточках нашої держави.
Саме приміщення складу досить таки велике. Тут є окремі кімнати з медициною, з дитячими речима, а також з необхідною провізією для наших захисників. А тепер про всі напрямки роботи волонтерів детальніше. На першому поверсі штабу знаходиться величезна кімната з продуктами харчування. Тут тонни ящиків з сухою їжею, консервами, соліннями, овочами та сухпаями. Всі ці продукти передали Краматорському штабу небайдужі з різних куточків України та світу.
Це у нас ось сардіни нам передали. Ми в основному даємо їх військовим. Також у нас у наявності мається каша. Ось така ось. Це свинина з квасолею. Каша така. Передається військовим. По всій Україні є люди, які з нами діляться цим. Також другі організації нам допомагають. І з-за кордону привозять. В основному все військовим. Деяку часть ми даємо цивільним, коли їм треба, ну, основна частина йде для військових. Вони до нас заїжджають, тут загружаються.
Видача провізії у Краматорському штабі відбувається щодня і без вихідних. Волонтери забезпечують необхідним підрозділи, які стоять вздовж усієї лінії фронту.
Так, сухі сніданки, каші, консерви. Поїде на хлопцям військовим. Кудись.
Куди не скажу.
Вантажимо всім бригадам на всі напрямки. Буває таке, що ми з Краматорську відправляємо в лікарні там, Дніпра, Кропивницького, там, медикаменти, бо там не вистачає. Також є хлопці, які були тут і зараз, то, допустимо, на ротації знаходяться на Харківщині або там, на Запорізькому напрямку, то контакти залишились, там набрали, там треба генератор, треба там трохи водички і так далі, то ми спробуємо допомагати. Головна наша мета – це увага для наших військових. Я розумію, що там з харчуванням, з провізією немає таких крупних питань, бо так може це бути там, тиждень терміново перекинули хлопців, і поки логістика доїде, то будуть якісь перебої. Ми там ці дири закриваємо. Але наші волонтери просто дають увагу, дають нашим хлопцям повагу, і це їх надихає.
Окрім допомоги з базовою провізією для військових, волонтери купують дрони, реби, рації та іншу необхідну техніку. Відвозить на передову бійцям спорядження та знаходить всі можливі шляхи дістати потрібне Рима. До повномасштабної війни вона займалася полярно іншою роботою. Тепер ж у знаннях військового спецспорядження може дати фору багатьом воєнним аналітикам.
Я взагалі фінансист. Я працювала аудитором в Великій четвірці, я була фінансовим директором. Я повинна розуміти те, що я видаю підрозділам. Я беру відповідальність за їх життя, якщо я видаю щось неякісне. Це стосується особливо ребів. Тобто я повинна розуміти все детально, щоб, не дай Боже, із-за того, що я нічогось не знаю, потім хтось загинув. Ми допомагаємо всім підрозділам, які до нас звертаються. В основному це наш напрямок, да, напрямки, які в Донецькій області, але також до нас звертаються підрозділи з інших напрямків Запорізької області, Херсонської області, Харківська. Тобто нікому ми ніколи не відмовляємо і намагаємось допомогти абсолютно чим ми зможемо.
А за цими дверима знаходиться аптека з усім найнеобхіднішим. Світлана, або ж як її називають головний лікар, щодня сортує десятки ящиків з медикаментами та складає аптечки для бійців. В такому ритмі жінка почала працювати з початку повномасштабної війни. Тоді ж, коли в місто почали приїжджати заповнені ліками автівки, довелося вивчити сотні назв препаратів. Адже до 24 лютого з медициною жінка була пов'язана лише як пацієнт. Світлана, ну ці об'єми, які ми тут бачимо, вони дійсно вражають. Скажіть, будь ласка, як вам було розібратися в цій всій медицині і яка у вас освіта була до того? Ви ж медик чи не медик?
Ні.
А хто ви за освітою?
В мене освіта вища, але в мене фінанси.
І тому з медициною мені прийшлося зіштовхнутися, і в допомогу мені був Google, і дуже великі об'єми по розподілу медицини мені саме допомагають лікарі. Лікарі, з якими ми спілкуємося, яким ми допомагаємо, і вони мене навчають.
Чим мотивуєте особисто себе працювати з ентузіазмом над тією роботою, яку маєте? Тому що багато фондів, ви самі бачите, закрилися, зменшили об'єми, припинили свою роботу.
Першочергово це мета, це підтримати наших захисників і захисниць і наша перемога. Тому ми невтомно будемо працювати разом з ними.
Також волонтери допомагають цивільним в різних куточках області, зокрема займаються забезпеченням одягу та харчування для дітей.
Саме необхідне — це підгузки дітям, харчування, якісь суміші, речі, дуже багато на малечу речей.
А скільки ви вже взагалі волонтерите, скільки вже ви тут допомагаєте?
Я з лютого місяця допомагаю, приїхала з Польщі. <laughs> Так.
Серйозно?
Ну, на час війни переїхала туди і вирішила, що треба допомагати.
І повернулись назад в Краматорськ?
Так, повернулася до Краматорську, так.
Поки частина команди на штабі збирає та відправляє провізію, інша група вирушає на евакуацію. Волонтери фонду «Всі поруч» допомагають маломобільним жителям Краматорська та навколишніх громад доїжджати до залізничного вокзалу.
Дякуємо вам.
В такому ритмі команда працює щодня, аби допомагати землякам, які опинилися в скрутному становищі, та військовим, які боронять незалежність. Друзі, аби про роботу волонтерів організації «Всі поруч» дізналося якнайбільше людей, поставте вподобайку цьому відео та поширте його у свої соціальні мережі. Робимо багато корисного контенту, аби ви знали більше про життя Донецької та Луганської областей. Побачимось!